е, я пер... Добре. І е, ми переходимо з вами на е, нашу презентацію. Ще раз проговорю, бо якщо ви ще не починали, то е, якраз вам може трошечки інакше, бо ви знов-таки можете подивитися в запису те, що було на е, тому уроці, але е, в мене е, ніколи уроки не схожі один на одний, і тому і цьому допомагаєте саме ви. Якщо можна, щоб якось ви включили все-таки себе, вас тільки двоє, дівчатка, і було б мені зручно, якщо б я бачила ваші очі, а не вашу фотографію. Якщо можна, то, будь ласка, вийдіть на зв'язочок, мені буде так легше. Кольорознавство. І сьогодні ми, ми з вами працювали з основними кольорами: жовтий, синій і червоний. А тепер ми з вами будемо працювати змішані кольори. І тема у нас, ще раз повторюю, це може бути череп, це може бути риби, це можуть бути якісь істоти, які живуть в воді, це може бути якийсь коньок морський, або це може бути рак, може бути краб, креветка, наприклад. Але знов-таки ми робимо таку стилізацію форми, ми робимо нереалістичну рибку і нереалістичний череп, а ми робимо стилізацію, ми трошечки спрощуємо форму, придаємо такий трошечки декоративний або такий дизайнерський якийсь е, варіант композиції. І тут у нас композиція з використанням основних та змішаних кольорів. Змішані кольори, вони утворюються від основних, тобто червоний, жовтий і синій. Коли ми їх змішуємо, ви знаєте, що ми отримуємо з вами помаранчевий, зелений і фіолетовий. Але не, не, не тоді, коли ми їх всі разом змішуємо, а змішуємо поступово. Червоний і жовтий дає нам помаранчевий, синій і червоний дає фіолетовий, синій і жовтий дає нам зелений колір. І тут ви бачите з лівої сторони малюнок, де вам пропонується, наприклад, як можна цікаво зробити таку тему, як череп, і пустити туди декор. Кольорове коло, нагадую, як воно виглядає. І ви бачите, що ці кольори, кольорові кола іноді дають в такому вигляді, де жовтий зверху, а фіолетовий знизу. Іноді цього не притримуються і вони можуть якось рухатися. Але мені більш подобається, коли йде варіант саме жовтого зверху і фіолетового знизу. Бо саме таким чином жовтий дуже легкий, а фіолетовий такий важкий, і тому так зручно на нього дивитися.
А якщо ми з вами беремо, бачите, основні кольори – жовтий, синій і червоний, завдяки цим кольорам ми можемо отримати дуже багато відтінків. Якщо в нас є тільки три фарби, ці основні, то ми можемо з вами зробити дуже багато відтінків. І з правої сторони ви бачите саме е, таку, можна сказати, коло, або можна сказати квітку, де завдяки основним кольорам ми бачимо, як утворюються інші кольори. І акварель, завдяки акварелі, завдяки водички акварельної, у нас виходять такі красиві переходи. Далі я показую, як в плакатах використовують художники саме поєднання цих основних і змішаних кольорів. І ці плакати, вони дуже яскраві, вони сприймаються дуже на великій відстані, і саме таке поєднання цих кольорів дає дуже цікаві композиції. Ну, тут ви ж теж бачите, але у нас з вами обов'язкова умова, що ми не використовуємо білий і не використовуємо чорний. Тому треба думати, як робити фон, так, щоб ми побачили ці кольори. Ви вже робили ручки, і ви вже знаєте, для того, щоб ми побачили червоний, поблизу з ним повинен бути якийсь інший колір, бо червоний на червоному ми не бачимо. От подивіться, будь ласка, на цю стрічку. Тут була така задумка автора, тут я показую, так? Задумка автора була для того, щоб одна стрічка була товще, художник зробив помаранчевий і червоний близько один від, біля одного, і вони дуже схожі один, ну, на, на один за кольором, і таким чином сприймається ця смужка такою цільною одною лінією, але вона задає трошечки інший ритм. Коли чогось однаково, ви бачите, ми бачимо чотири кольори дуже контрастно, і червоний помаранчевий об'єднався і дає нам таку цікаву смужку одну велику. Але якщо ми робимо з вами однакові варіанти, ви бачите, яка цікава композиція з самольотами, з літаками, або тут з дисками, і тут з ручками. Знов таки, там, де у нас перекрещуються лінії зображення, ви бачите, ручка на ручку находять, і там, де жовта попадає на якийсь там червоний, такий фіолетовий, виникає там такий червоний, синій з червоним, там фіолетовий такий колір. І там ви бачите навіть маленькі такі кусочки, де жовтий з блакитним поєднуються, і ми бачимо з вами зелений. Тому так можна тут використовувати і в вашій композиції, наприклад, коли ви малюєте, ну, наприклад, червону квітку і жовту, то там, де вони перехрещуються, там ми можемо зробити з вами помаранчевий колір. Ну, таким чином покажемо, що е, саме таким чином утворюється наш колір завдяки змішуванню кольорів.
З лівої сторони ви бачите роботу, де використовуються три основних кольори – жовтий, синій і червоний. І при змішуванні цих кольорів ми бачимо дуже багато відтінків. І тут вже жовтий начебто виштовхнули, да, там тут дуже мало цього жовтого, і у нас виникає зелений, бо саме зелений виникає при змішуванні. З правої сторони ви бачите портрет, де дуже цікаво теж художник зробив, начебто зробив такі смужки. Як цікаво можна зробити вашу роботу, чи буде це рибка, чи буде це якась інша істотка. Якщо ви берете череп, ви просто можете подивитися, для того, щоб ви не шукали, я вам скинула для того, щоб нагадати пропорції черепа, що череп у нас має з вами мозкову частину, це зверху ми бачимо, або якщо в профіль, то ми бачимо мозгову частинку з, з боку. Ми бачимо з вами обов'язково глазні впадини, ми бачимо е, кісті носа, бачимо верхню щелепу, нижню щелепу, бачимо з вами е, ну, частинки. І тут ви можете ще і прочитати е, назву, якщо вам буде цікаво, да, височна, височна кістка тут, височна точка, лобні бугри, ну, для того скулова точка, ну, тут тільки російською мовою написано, знайшла тільки російською. Тут, знов таки, ви бачите малюнки, які використовують зараз, ви знаєте, дуже люди полюбляють робити татуювання, і саме зображення черепа дуже часто використовують саме в татуюваннях. І тут ви бачите такі цікаві розвороти з вирішенням яких метеликів, яких квітів. І знов таки бачите дуже цікаві такі варіанти. Ну, я казала, що ой, мені цей малюнок трошечки нагадує шеврон. І ви знаєте, що на шевронах у воєнних дуже часто використовується е, такий знак. Е, і з лівої сторони ви теж бачите тут такий, е, ну, чоловічий такий образ цього черепа, тут і змія, і якісь сходи, і така якась місти-, містична така е, робота. І тут ми теж з вами Фріду, Фріду бачимо. Да, ну, ми дуже згадуємо художницю Фріду, бо є такі особистості, це її коса на голові такий віночок, в неї були дуже широкі брові, які були такі монобров була. І тут ми бачимо на цьому черепі ці елементи і зразу згадуємо саме цю художнику Фріду. Тут ви бачите варіанти черепа дуже декоративні, які використовуються в витинанках. І тут теж можете побачити, я не буду вже на них зупинятися, бо це, про це ми вже говорили. І тут ви бачите різні, різні техніки використання цих, цієї теми, саме теми черепа. Але ми можемо з вами робити тему риби або, скажімо так, підводний світ.
Але предмети повинні бути великі. Якщо ми робимо з вами і череп, ви бачите, що він великий, на весь формат іде. Так само у нас ідуть і рибки, або це буде група рибок, або це буде одна якась рибка, але ми бачимо з вами поєднання цих кольорів, і які придають такої яскравості, такої казковості цим рибкам. Це може бути композиція, ви бачите, по горизонталі, по вертикалі, з якимись лініями, тобто, ще раз кажу, такий дизайнерський підход. Тобто ми підхід, ми робимо з вами не реалістичні зображення, а ми з вами робимо такі, ну, декоративний у нас живопис, називаємо декоративний живопис, або, можемо сказати, такий дизайнерський такий підхід до виконання цієї роботи. На цьому я тему цю закінчую, дівчатка. Якщо у вас є якісь запитання, хочу вас почути. І є запитання, дівчатка?
В мене немає.
Ні, не, немає. Так, у Карини немає і у Діани немає. Тому я зараз вам даю час і я чекаю ваших робіт. Зараз я скину вам ще раз презентацію, хоча вона у вас вже є, але ще раз скину. І потім пізніше скину вже наш запис нашого уроку. Я дуже рада була з вами зустрітися. На жаль, що у нас вийшло тільки дві людини. Я зараз сфотографую ваше прізвище для того, щоб заповнити журнали, які ми заповнюємо кожен раз, для того, щоб відмітити, хто приходив, а хто ні. Все, дівчатка, я з вами прощаюся, до нових зустрічей і чекаю ваших ескізів зараз, прямо зараз починаю чекати. Все, пока-пока.
Гарного вечора.
Гарного вечора і вам.